Вітаю! Поговоримо сьогодні про похідну складеної функції. На початку давайте згадаємо, які функції ми вже знаємо і чому вони називалися елементарними і називаються. І тоді, що ж таке складена функція? Так, нагадаю деякі позиції таблички похідних. Деякі. І так, якщо х в степені n, похідну маємо n, х в степені n мінус один. Ну, давайте синус пригадаємо, похідна від синуса х, косинус х. Корінь із х один, що ділиться на два, корінь із х, один на х, мінус один на х квадрат. Ну і ще тангенс хай згадаю. Я не всі, деякі позиції, що пригадати, ось, косинус квадрат х, деякі, не всі. Так ось увага, оці функції, які у нас були записані в таблиці похідних, це елементарні функції. Давайте для себе з'ясуємо. Елементарні для себе. Дивіться, у них аргумент був х, х в степені n, синус х, корінь х, один на х, тангенс х. У цих функцій аргументом виступає х. І їх називаємо елементарними. Хочете простими називайте, це прості функції. Тоді щось таке, щось тоді буде, що ми будемо тоді називати складеною функцією? Складною в деякій літературі е, е, зустрічала. Мені більше подобається складеною, ми її ніби складаємо. Приклад. Дивіться, синус, а роль х буде виконувати вираз, що містить х. три ікс мінус сім. Ось ця функція буде називатися складеною. Вона складається з двох функцій. Те, що раніше було х, аргумент, буде виступати цілий вираз з х. І оце буде називатися внутрішня функція. А сам синус буде називатися зовнішньою функцією. Ще приклад. Корінь х квадрат мінус три ікс. І так, глянули, на яку схожу, схожу позицію? На третю, так? Корінь із х – це елементарна функція, вона складається з кореня, а аргумент х. Там, де раніше був х, у нас стоїть цілий вираз з х. Те, що раніше було х, А зараз цілий вираз, або цей вираз і є функція, в першому випадку це лінійна, тут квадратна, це буде внутрішня функція, а сам корінь зовнішня. Воно ніби нагадує, коли ви подарунок на день народження складаєте і хочете одну коробочку в іншу покласти. Ось внутрішня коробочка, зовнішня коробочка. Таких коробочок можу складати декілька. Ми порозбираємо, коли їх два, дві. Одна внутрішня, одна зовнішня. Ось це приклади складених функцій. Є внутрішнє, наголошую, є зовнішнє. Як ми будемо шукати похідні від цих функцій? Правило говорить ось що. Щоб знайти похідну від складеної функції, нам потрібно спочатку знайти похідну від зовнішньої функції і помножити на похідну від внутрішньої. Я ось ці дві функції, і зараз дивимося на першу функцію і спробуємо для неї знайти похідну. І так, f' від x. Увага! Тут уже все поділено внутрішнє-зовнішнє. Похідна від зовнішньої. Дивлюсь, зовнішнє – це синус. Звертаюсь до таблички. Похідна від синуса – косинус. А внутрішню переписую без змін. Аргумент не змінюється. три ікс мінус сім. Помножити. Переходжу до внутрішнього кола. Похідна від внутрішньої функції. Від трьох ікс буде просто три. Ну, а від, від семи це нуль, не пишу. Ось вираз для похідної складеної функції. Ну, відповідь запишу так, три винесу перед косинусом, буде три косинус три ікс мінус сім. Це похідна для першої складеної функції. Переходжу до другої. F' від x. І так, внутрішня, зовнішня. Увага спочатку прикута до зовнішньої. Знаходжу корінь. Як поводить корінь? Тут щось я пропустила, один, що ділиться на два корні із х. І так, як поводить себе корінь? Корінь із х один, що ділиться на два корені із х. І так, один, що ділиться, я буду називати на два таких кореня, бо у мене ж не х, у мене цілий вираз.
Коли я працюю із зовнішньою функцією, я внутрішню переписую без змін. До внутрішньої ще не дійшла черга. З коренем попрацювали ось за таблицею. А тепер зірковий час внутрішньої функції. Дивлюсь на внутрішню і шукаю від неї похідну. Від х в квадраті буду мати два ікс мінус похідна від трьох ікс три. Я ж множу на всю внутрішню функцію, якщо вона являє собою суму або різницю, обов'язково беру в дужечки. Як я можу спростити запис? Дріб множиться на вираз. Я цей вираз одразу запишу в чисельник. Одиничка, що множиться на цю дужку, це і буде ця сама дужка. І знаменник переписую без змін. Ось типові два приклади відшукання похідної складеної функції. Якщо розбити по етапам, ви спочатку е, е, поділяєте, де внутрішня функція, де зовнішня, перший етап, потім шукаєте похідну від зовнішньої, при цьому внутрішню переписали без змін і помножити на похідну уже від внутрішньої функції.
Добре.
Ну, буквально ще тоді один приклад, я це трошки зменшу і не буду прибирати. Перейду ще до функції, ну, давайте візьму один на х. Третій приклад. Функція має вигляд f від x дорівнює одиничка, що ділиться, ну, хай буде три ікс плюс синус х. Дивіться, коли ви бачите риску дробу, дуже часто намагаються цей приклад зробити через е, формулу похідна частки У на В. Можна так робити, але це довше. В даному випадку шукаю зв'язок. Дуже схоже на елементарну функцію один на х. Але замість х ось цей вираз, це буде моя внутрішня функція, а весь дріб – це зовнішня функція. Тоді похідна виглядає ось як. Табличка мені говорить, що похідна від цього виразу один на х буде мінус один на х квадрат. Повторюю цю дію, але замість х записую цілий вираз. Мінус один поділити. Тут у мене х, але ж я пам'ятаю, замість х цілий вираз. три ікс плюс синус х Це я попрацювала із зовнішньою, внутрішньою переписала без змін. Тобто аргумент не змінюється. Помножити і переходжу до внутрішнього кола. Похідна від аргумента, в даному випадку від мого знаменника, від трьох ікс буде просто три, від синуса косинус. Ну і знову ж таки, оцю дужечку ви можете одразу ось сюди записати в чисельник. Так, я перейду сюди і попробую компактно все записати. В чисельник піде три плюс косинус х. Перепрошую, дивіться, три, а написала чомусь х. три плюс косинус х, не забуваю мінус, ось він був, і в знаменнику три ікс плюс синус х. Ось наш приклад, тільки що я забула? Квадрат, тому що похідна один на х мінус один на х квадрат. Тому тут мінус один аргумент в квадраті, похідна від внутрішньої, і переписала остаточний варіант. Ось якось так, ось ці основні, ну не основні, просто три приклади.